Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную палиці від торгової марки Leki. Це німецькі палиці, які дозволяють е, мандрувати пішки. Е, це е, якісна продукція від німецької компанії Leki для того, щоб мандрувати лісом, парком, е, містом. Ви можете е, навантажувати е, сво- с- своє тіло е, всю, е, ці- ціліком. Тобто, якщо ви ходите без цих палок, у вас тільки ноги втомляються. А якщо ви будете ходити з палицями е, для скандинавської ходьби, то ви також будете напругу мати на руки, на спину, на живіт. Тим самим ваша е, ходьба буде більш корисніша, ви не так будете втомлюватись, більше будете проходити і, звичайно, скоріше е, е, схуда, схуднути зможете. Дані палиці від торгової марки Leki називаються Flash Carbon. Це карбонові палиці. Карбон сімсот. Це е, палиці, тут даш, е, також написано Carbon е, Series Carbon Comp. Carbon Comp, це мається на увазі ось Carbon Comp. Це мається на увазі висока е, технологія е, м, існування карбонових е, м, конструкцій. Тому що є шістсот, п'ятсот, а це сімсот карбон, який е, стійк, е, буде стійко стояти, е, не буде м, хо- е, хитатися, не прогибається і е, має м, малу вагу. Е, Торгова марка Leki випускає тільки якісну продукцію. Ну і що це таке Leki е, м, Flash Carbon? Е, в комплекті є е, тімляк, е, який е, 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 знімається, натиснувши на гачок. Ми тиснемо на гачок, підіймається, е, підіймається, е, підіймляє, підіймається тімляк. На гачок натиснули, тімляк підняли. Е, тімляк сам одягається на руку, на любу, має е, розмір е, е, любий. L, M, X L, люба рука підходить до цього тімляка. Е, вони е, діляться на праву і ліву. Тут також теж написано left, left. Left рука е, здійснює комфортне е, кріплення до лівої руки. Права right на праву руку. Е, одягається ось на так на гачок. Чик до щелчка. Зняти, натиснувши на гачок зверху, і підіймається легко цей тімляк. Е, ніяких е, незручностей. Сама ручка має е, м, конструкцію коркову. Оця коркова конструкція не скользить, а пластикова вона міцно е, стоїть і тримає саму ручку.
Е, нижня частина е, скандинавських палок має острий зуб і нову ергономічну форму самої пластинової, оцієї пластикової форми, щоб воно не продавлювалось в ґрунт. Якщо будете ходити лісом і у вас буде листва, то не буде пропадати ваше, глибоко западати палиця через оцей маленький хвостик. Він пластиковий і невеликий. Це нова конструкція вже, вона, аеродин-, вона е, має малий, е, малу вагу і дуже комфортна при користуванні. Сапожок, сапожок, сапожок резиновий, має можливість мінятись. В наявності наш сапожок це є в запчастинах і, е, звичайно, він знашується, його можна купити і користуватись е, постійно цими палками. Також у нас користуються і е, самі е, е, тімляки. Тімляк цей е, є е, дуже е, цікавий, він е, дише. Бачите, тут перфорирована частина, що не дозволяє, ну, що дозволяє е, більше комфортніше е, регулюватися повітрю. Е, ну і взагалі це дуже якісні палки для того, щоб е, швидко схуднути. Якщо врахувати, що це карбон сімсот, тобто це карбон комп, як кажуть, вага цих палок двісті тридцять грамів. Тобто міцна конструкція палок з урахуванням двісті тридцять, то, то дві палки буде важити, мати вагу чотириста шістдесят грамів при довжині сто п'ятнадцять сантиметрів. Карбонові парки, палки Лекі, модель е, Flash Carbon в нашому магазині для ваших уваг. Будь ласка, приходьте, купуйте. До зустрічі!